Пам'ятаю, як ми з вами зустрілися вперше. Мої п'ятикласники були маленькі і схвильовані. А згодом я дізналася, які ви допитливі, кмітливі, старанні, товариські, веселі, чуйні і уважні. А ще, що ви можете бешкетувати. А зараз ви вже дорослі, стримані, серйозні, відповідальні, надійні і такі ж щирі. 9 А. Ви найкращі. Я пишаюся вами.
Любі однокласники, шановні вчителі та батьки! Ми дякуємо вам за всі настанови, які нам давали, підтримку, професійну суворість та любов.
Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. Дякуємо вам за навчання, увагу та розуміння, за правильно підібраний підхід до кожного учня. Бажаю вам міцного здоров'я, чудового літнього відпочинку, сил, енергії та позитивних емоцій.
Хочу подякувати вчителям за вклад у наше майбутнє. А окремо хочу подякувати Яні Валерівні за підтримку у такий важкий для нас час.
Я хотів би подякувати адміністрації нашої школи, яка провадила послідовну та результативну політику у сфері заходів, а саме спортивних конкурсів, які, власне, і робили наш клас дружнім.
Я дуже вдячна вам, вчителя, які терпіли нас і вбивали ум-разум в наші порожні голови. Дійсно вдячна.
Велике дякую нашим вчителям, які 9 років з нас робили освічених людей, бажали всього найкращого і робили все дуже добре. Дякую вам за нові знання, новий матеріал, який ви розповідали. Це все знадобиться у житті.
Хочу подякувати нашій адміністрації, всім тим вчителям, котрі не давали нам занудьгувати. Ну а окрему подяку хочеться висловити нашому класному керівнику Яні Валеріївні. Такі харизматичні, добрі і майстерні викладачі завжди були на рахунок золота.
Вдячна я і нашій Любові Ярославні, що почала наш шкільний шлях, то, що заботилась, виховувала, дбала про нас.
Дякую, Любов Ярославна.
Я дуже вдячна нашим класним керівникам за їх наставлення по життю та за їх незламаний характер, бо ми були не самим спокійним та слухняним класом, і в мене в серці назавжди залишаться спогади про мій улюблений клас та про наших відважних, сміливих та спокійних вчителів.
Окремо хочу сказати нашим вчителям велике дякую за те, що вони підтримували та навчали нас на протязі усього нашого шкільного життя.
Дякую за знання, підтримку та вічний стимул. Дякую за те, що завжди вірили та підтримували нас.
Вдячна я і нашій Яні Валерівні, яка взяла наш клас і веде його як 5 років.
Окремо хочемо привітати наших класних керівників Яну Валерівну та першу вчительку Любов Ярославну. Ми дуже вдячні вам за ваше терпіння та любов. З вами пройшло дуже багато веселих, тяжких моментів. Ви нас у всьому завжди підтримували.
Ми завжди будемо пам'ятати наші розмови на останніх партах, перешіптування під час контрольних, усі найяскравіші моменти.
Я залюбки брала участь у багатьох шкільних заходах, розказувала вірші, співала пісні, грала у виставах, танцювала і навіть спробувала себе у ролі ведучої.
Я пам'ятаю, як на уроках праці ми робили дерев'яні підставки для телефонів, як ми вирізали лобзиками та працювали з випалювачем. Та ще я пам'ятаю, як ми грали з однокласниками на перерві у телефонні ігри, шуткували та весело проводили час.
Взагалі-то я була не дуже слухняною дівчинкою. Я пам'ятаю, як я в початковій школі бігала по коридорам нашої школи і збила директора. Але, на щастя, я встигла втекти. Ще я пам'ятаю, що мене 3 рази водили до директора, і кожен раз її не було на місці, і мені казали, що мені дуже повезло. Ще я згадала, що коли я була, напевно, у 7 класі, я вийшла з літніх канікул і побачила, що у багатьох хлопців почали рости вуса. Це для мене був шок.
Сумую за нашими зустрічами в класі, за посмішками, якими ми обмінювалися під час перерв та уроків, за спільними дискусіями та знаннями, які ми отримували разом.
Те, що я ніколи не забуду зі шкільного життя, то це олімпіади, в яких я брав участь. Ті самі олімпіади, в яких я притримувався канону Івана Франка, який пише: чи побіди довго ждати? Ждати довго, то й не жди. Вчися нині побіждати, завтра певно побідиш.
Мені дуже подобалось брати участь у спортивних змаганнях. Це було дуже корисно для здоров'я і весело. Багато спогадів про те, як ми з класом ходили в походи. Це нас дуже зближало, і ми дуже класно проводили час.
Цікаві спогади залишилися з поїздок на страусину ферму і у село Прилісне, заходів зі школи, спортивні, творчі та кулінарні.
Навчання я пам'ятаю, як ми влаштовували свята не тільки для себе, а й для молодших класів.
І навіть незважаючи на те, що за волею святої фортуни мені довелося відправитись за багато кілометрів від рідної домівки, я й досі буду згадувати з теплою посмішкою на обличчі усі ці святкування і привітання. Буду згадувати, як ми всі разом гуртом збиралися і виїжджали на хоч і не численні, але цікаві екскурсії. Буду згадувати і те, як ми в величезній актовій залі спостерігали, як наші колеги розкривали свої спортивні, акторські і ораторські таланти.
Хочеться пережити всі ті моменти знов. Це було дуже яскраво, по-новому. Хочеться знову повернутися в перший клас і думати, що це триватиме дуже довго, але час дуже швидко пролетів, 9 років вже позаду.
Хочу сказати, що шкільні роки – це був дуже класний, незабутній та неперевершений для мене час. У школі ми вчилися дружити, у школі ми вчилися працювати у команді. Тут ми навчилися всьому, що ми вміємо.
За 9 років навчання з нами траплялося різне і веселе, і цікаве, і не дуже зрозуміле. Але, на жаль, найбільший відбиток залишило 24 лютого 2022 року.
Справді, останні місяці були для нас усіх випробуванням. Навчатися віддалено, не бачачи однокласників і вчителів, виявилося надзвичайно важко.
Ці 2 роки були дуже складними через ситуацію в країні, але я дуже рада, що маю змогу продовжувати навчання у нашій школі та у нашому класі.
Весь цей час я неодмінно засмучувалася, відчуваючи відсутність нашого звичного оточення.
Ну, і крім того, хочеться висловити надію на те, що доля до нас повернеться світлим боком, і нашим з вами дітям не доведеться більше сприймати у тих цих тягот розлуки, котрі ми відчули на власній шкірі увесь останній навчальний рік. І саме тоді, коли настане наш день перемоги, один скаже нам «Слава Україні!», а всі мільйони йому відповідять «Героям слава!».
Попри війну, нам усім вдалося відновити навчання та пристосуватись до нових реалій. Обстріли, руйнування, перебої зі світлом та доступом до мережі інтернет – це все нас не зламало, а лише зробило нас більш сильними та витривалими.
Добрий день, мої дорогі. Як ви? Сподіваюсь, все гарно.
Хотів би сказати пару слів про однокласників. Хотів би сказати, що мені було дуже приємно провести ці 9 років з ними. Я впевнений, що я знайшов тих людей, з якими я піду далі по життю, як то кажуть, через терни до зірок.
Я давно вже вас не бачила. Чесно кажучи, і сумую. З вами було дійсно весело. Я радісно згадую наші шкільні роки. Якби не цей час, я б обняла вас всіх.
Я би хотіла подякувати своїм однокласникам за своє шкільне життя, яке вони наповнили радістю та сміхом.
Ну і хочеться сказати величезне спасибі кожному, прописом кожному учню нашого класу і нашої школи загалом. Ви були для мене немов друзями по службі, соратниками, з якими було не страшно боротися за своє святе майбутнє усі ці довгі і довгі роки. Ви стали для мене навіть чимось більшим, аніж просто людьми, з якими не нудно. Ви стали тими бійцями, на котрих не страшно покластися. З багатьма з вами я досі підтримую контакти, а до деяких я навіть навідувався безпосередньо. Але пам'ятайте, ви завжди залишитесь у мене ось тут.
Так сталося, що впродовж шкільного життя я спочатку навчалася в Б-класі, а тепер навчаюся в А-класі, і так у мене з'явилося ще більше друзів.
Хочу сказати всім дякую за ці 9 років. Це була незабутня подорож з навчанням та дружбою. І я вдячний кожному з вас за цей неперевершений досвід в своєму житті.
Я дуже сильно люблю свою школу. Буду за нею сумувати завжди, пам'ятати всі контрольні роботи, самостійні, усі уроки, змагання. Буду пам'ятати завжди свій клас.
І я буду мати надію, що ми усі з вами зустрінемося у ближайшому майбутнє у тихому і мирному Слов'янську.
Для тих, хто залишає школу, хто піде навчатися в інші заклади, цей дзвоник буде останнім.
Та якщо щось наука мені дала, це розуміння, яке завжди присутнє в наших серцях. Ми є сильними та сполученими разом, незалежно від відстані.
Так, ми зараз розкидані по всій Європі, але ми назавжди залишаємося разом у першій школі, в найкращому класі 9 А.
Місто спить, Згасли вогні, разом гуляли з тобою ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?